З ким він вас обговорює? Давайте будемо дивитися, з ким він вас обговорює. З ким він обговорює вас, ваші стосунки, те, що відбувається між вами. Давайте ми подивимося. І ми подивимося, які між вами стосунки, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Які між вами стосунки? Стосунки, я б сказала, що заглядіння очень приятні, очень теплі, але вони нікуди не рухаються. Тобто щось змінити, ну подивись, нам же круто разом, давай там ми з'їдемося, да? Хоч подумай про це, ні, і все. Давай там ми будемо зустрічатися частіше, або я там переїду в твоє місто, або ти в моє місто. Ні, і все. Тобто будь-який розвиток стосунків, він стопориться. Стосунки класні, вони теплі, вони приємні, але у нього тут може зашкалювати егоїзм, его його, що типу там надо, щоб було, як у мене є в голові, як на картинці, щоб було все красиво, щоб було все изящно, так, як він собі в голові це придумав. І тут такий момент, що він може сам задумуватися про те, що дійсно потрібно ваші стосунки розвивати, сам задумуватися про те, щоб з'їхатися якось, да, або ну, там, якийсь наступний крок. Але зізнаватися він не буде через свою гординю, потрібно, щоб склалися якісь обставини, щоб він, не дай Бог, не втратив свою корону на голові. Отакий от момент. Тобто це не означає, що він такий прям горделива така особистість, якого постійно треба вмовляти. Але отакий момент він присутній. Окей, давайте. З ким він обговорює ваші стосунки? З ким він обговорює ваші стосунки? Ну, по чуть-чуть, звісно, по чуть-чуть. З якоюсь жінки він обговорює. Причому, знаєте, як... Ой, ну, з родителями. З родителями. Це людина, у якої батьки живі. Тобто, щоб ви розуміли, да, от розклад вам підходить, якщо його батьки, вони є живими. Тому що саме з ними він обговорює ваші стосунки і обговорює стосовно того, щоб зробити вам пропозицію, щоб з'їхатися з вами разом, да? І він не знає, як це правильно зробити. А тут, розумієте, мама його спонукає до того, що нічого не міняє. Та воно і так все нормально. Ну зачем? Ну хорошо ж. Понимаєте, тут вона боїться якось втратити свого синочку-корзиночку. Тут про те, що сепарація, вона ще не пройшла. Знаєте, якось десь мені під розкладом задавали питання, а від мами він піде? Ну от від мами піти важче, ніж піти від дружини. Тому тут мама, папа збоку припеку, я б сказала. А мама, вона тут, розумієте, в неї в голові щось крутиться своє, і вона хоче зробити так, як їй потрібно. А їй потрібно, щоб синочка був біля неї, щоб, не дай Бог, він не відірвався. Тому вона буде придумувати всяку хрень для того, щоб залишилося так, як воно є.